Добрий день, любі мої! Зараз ми дивимося з вами Рівне з двадцять дев'ятого по четверте, двадцять дев'яте серпня по четверте вересня. Отже, подивимося, що чекає Рівне. Ну, по-перше, що там? Перше ми дивимося наступ. Чи буде наступ, чи буде наступ на Рівне та Рівненську область з боку наших улюблених дерунців. Залякування. Щось там це повішене. Стоять. Стоять і думають, як їм жити далі. Так. Запам'ятали, наступу на Рівненську область немає. Так, поїхали далі. Що нам очікує в Рівному? Рівне щось обороняється. Щось якась допомога приходить. Моляться дуже багато в Рівненській області. Прямо на те, як ж молитви чути. Так. Далі. А, другий момент, той, що мене особливо вражає. А, тут як мобілізаційний момент, тобто на війну когось будуть відправляти хлопців наших. І другий момент – це весілля. Так, Рівне. Рівненська область. Щось за школи нічого не сказала я, да? За Рівне. Давайте подивимось, чи будуть, чи будуть працювати школи. Школи дистанційно чи онлайн. А ви знаєте, ще йдуть спори. Ще якось вони сперечаються, як це зробити і як це краще зробити. Як... Частково батьки хочуть, щоб було і так, і так, але цей тиждень буде нібито онлайн. Да, вони будуть, дітки будуть вдома цей тиждень. Як перший тиждень вони будуть вдома. А потім, а потім вони ще не вирішили. А потім як е, приймуть рішення. Рішення ще не прийняте. І нібито і не онлайн, і нібито і в цей, але цей тиждень буде онлайн. Так, дивимося, чи будуть в Рівному прильоти. Так, Рівне, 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 Рівне.
Е, робив мені YouTube статистику, підганяв, і чомусь Рівне найменше дивляться. Хм. Най-, найменше Рівне. Це що таке? Додайте переглядів. Так. Момент такий, момент такий. Якось щось проїжджає техніка, щось сила. Е, дивіться, в Рівному е, зміниться, як зміна йде керівника якоїсь, е, якоїсь виконавчої влади. Е, той, хто пов'язаний з силою. Там зміниться якийсь керівник у вас. Але все добре. Тобто якогось іншого назначить. Ось якась там жінка є. Дуже красива і дуже розумна. Ну, а так, в принципі, я думаю, що дитячі садочки, вони нібито як... Ні, і дитячі якось ще не відкриваються. Ні. І дитячі садочки оборона. Ні. Е, цей тиждень дітки вдома, всі вдома, працюєте. Якось так. Так, Рівненська область. Рівненська область. Давайте на цих подивимося. Рівненська область. Що буде з Рівненською областю на цьому тижні? Повітряні тривоги будуть. З моря буде щось летіть. Повітряні тривоги, ось вони вам. Ось воно летить. Ну, так як я і казала. Так, Рівненська область. У вас є якісь е, ці... Господи, деруни сидять за цим. Будуть вам щось, е, якась дезінформація буде з приводу. Але все це не відповідає дійсності. Ну, що вони там щось там рухаються до, до кордону, до, ближче як підійшли до кордону. Таке. Але вони стоять, ну навіть якщо вони стоять впритул до кордону, вони все рівно стоять у себе на території. Вони до нас на територію не переходять. Тобто все це Стоять десь стоять. Хай стоять. Вони то стоять, то відходять, то ще раз стоять. Вони вже не знають, що їм робити. Вже пішли додому у себе. Так, давайте подивимося про прильоти. Так само, до речі, по школам, так само і по області. Цей тиждень, як дітки до школи не йдуть. Щось там цей тиждень підвішене, підвішений стан. Так, отже, в області гуманітарку отримують, моляться, якось як збирають кошти для, для військових. От так я вам скажу, Рівненська область якось. Біженці приїжджають в область, біженці є. Але якось якесь щось, щось вони придумали для біженців там в області. Ну, так, більш-менш нормально. Так, що тут по області? Ну, все добре, ми на коні. Так, Рівненська область, так само, діточки. Ну, прильотів не бачу, Рівненська область. Бачили самі, так? Прильотів не бачу. Всім дякую за увагу. Рівне, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім дуже-дуже вдячна.